Здоров'я бажаю! Ми з GDUA. І сьогодні ми поговоримо про ще один напрям гри – креаторство. Взагалі, нам нічим похвалитися щодо цієї сфери. Немає нормальної кількості креаторів, а також проблема з якістю, чого лише варте те, що у нас не було свого колабу на World Gauntlet Contest. Ну, але давайте без лишнього песимізму. Ще все попереду, ще є надії, ще є нерозкриті таланти. Тому починаємо з топ-1 креатора України. І ні, це не Консі, це Івашка. Його можна вважати беззаперечним лідером у сфері креаторства. Широко відомий став після випуску рівня Дора Дура. Засуджуємо. Почавши свою кар'єру, будуючи в модерн стилі, зараз перейшов на глоу і арт. Після отримання популярності почав брати участь у топ-колабах, як от Аметист, Silent Acropolis, Враз, Waterfall, Осовець, Crash Game, Beta Noir. Коротше, можна довго перелічувати. Так що ж його робить кращим, ніж Консі, який вважався кращим з кращих креаторів? Продуктивність. Новий парт у Івашки виходить раз в тиждень, раз в два, коли у Консі це може зайняти місяці. А також оптимізація. У парті в Осовеці, який зараз бачите на екрані, задіяно лише 13 тисяч об'єктів. Також у нього краща швидкість прогресії. Тут досить логічно, чим більше партів, тим більше ти еволюціонуєш як креатор. Консі. Справжній ветеран українського креаторства, бо будує вже багато років. Встиг побувати вже в кількох командах, але добре закріпився тільки в Чері, в якій вже будує 5 років. Сам він віддає перевагу в будівництві у глоу та арт-стилях. Сам він так-то з Харкова. Колись вважався найкращим креатором у ГДК, та й взагалі одним з найкращих в світі, але тепер почав здавати позиції. Щодо участі в колабах, то він будував у Waterfall, Redemption, Firework, Мейхемі, Шинігамі. Сінд. Ще один креатор, який любить аніме дітей. Коротше, ви нічого не чули. Сінд – український креатор, який більш відомий як колаб-хостер, хоча й будувати він теж вміє. Отримав визнання після хостингового колабу Sinister Sensations, який мав потужний хайп, але зараз, на жаль, здох. Також відомий через такі колаби, як Clone Control, Energizer, Cosmos. Рекламна пауза. Хочеш знайти сервер, де можна поспілкуватися з українськими гравцями ГД, дізнаватися найновіші новини українського ком'юніті та ГД ком'юніті в цілому, отримати поради та фідбек від креаторів? Заходь на GDUA. Цей сервер створений для того, щоб об'єднати українське ком'юніті Geometry Dash і щоб ви гарно на сервері проводили свій час. На нашому сервері ти можеш поспілкуватися з любителями ГД, в тому числі і з відомими особами, а також отримати допомогу та поради в подальшому розвитку. На нашому сервері ти знайдеш активну спільноту, великий функціонал, пов'язаний з ГД, дуже цікавих і різноманітних людей, активний модераторський персонал, можливість знайти нових друзів та багато іншого.
Він підійде всім, хто хоче відродити український геймінг і створити своє українське ком'юніті, незалежне від російського. Якщо зацікавив, тоді приєднуйся. Посилання в описі і в коментарях. Akvaz – доволі популярний і хороший креатор, який будує у глоу стилі. В основному його роботами є сольники і дуо, але також має і парти в колабах. Щодо того, який саме рівень приніс йому популярність, то не можна сказати однозначно, але варто відзначити, що у нього є парти в таких колабах, як Clown Control, Nuclear Star, Flash Me Back. Також варто згадати його соло і дуо творіння, як Back Again, VHS, 8-Bit, Touch Some Grass, Cat Cat Cat, Up, Hate. Crash 75. Можливо, не такий популярний, не такий скіловий креатор, як вище перечислені, але все ж потужний. Немає якихось партій в гучних колабах, але все ще попереду. TPlive. Потужний, та скільки вже тієї потужності? ГП з Галичини, а конкретно зі Львівщини. Має хороший арсенал геймплею робіт, які якісно нічим не гірші від високохвалених партій інших ГП-креаторів. Щодо партій в колабах, то я лише знайшов його частину у Sinister Sensations, але напевно їх набагато більше. Екзен. Всі ми знаємо його як головного шоукейсера ГДК, але чи знали ви, що він ще й креатор? Напевно, його можна назвати одним з найкращих будівельників дуал геймплею, а також хорошим колаб-хостером. Також не варто забувати, що він вміє будувати непоганий декор. Свою руку він приклав до таких відомих рівнів, як Tunnel of Despair, Abyss of Darkness, Talikron, Enira, Asterios, Aronia. Також у нього є багато хороших робіт, як от Класика, Дуалка, Алкар, Dead Silence, Вару, Ососеру. Наостанок хочу сказати, що хоч в ГДК креаторстві справи не найкращі, але все може змінитися, адже нічого нема вічного. Старі креатори підуть, нові прийдуть. І що тут хочеться сказати, так це те, що нам потрібно об'єднатися. Нам потрібно стати згуртованим ком'юніті, яке допоможе вчора ще зеленим креаторам сьогодні стати відомими.